Сьогодні ми живемо в такий час, що ми зустрічаємо на своєму шляху дедалі більше таких сімей, в яких є або загиблі, або поранені. І ми зустрічаємося з тим, що нам треба мати мудрість щось сказати цим людям. Нам треба мати мудрість допомогти цим людям, молитися разом з цими людьми. Амінь. Давайте відкриємо друге Коринтян, перша глава, третій і четвертий вірш. Написано: «Благословенний Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа, Отець милосердя та Бог всякої втіхи». Амінь. Слово Боже каже, що наш Господь, Він є Бог милостивий. Амінь. І Він є Бог всякої втіхи. Тобто Слово Боже нам каже про те, що немає, немає такої проблеми, такої біди, в якій Бог би сказав: вибач, я не знаю, як тобі допомогти. Ми люди, ми, ми можемо так сказати, ну, ми не знаємо. Є такі ситуації, коли ми зіштовхуємося з ним, ми можемо сказати, я, не, я реально, ну, коли ми самі собі говоримо всередині, ми кажемо, я реально не знаю, як допомогти цій людині, я не знаю. Але Бог каже, я Бог всякої втіхи. Бог каже, у мене завжди є втіха для кожного, для кожної людини на цій землі. Амінь. І далі написано, Він, який втішає нас у всіх наших труднощах, щоб і ми могли втішати тих, хто перебуває в різних труднощах тією втіхою, яку ми самі отримуємо від Бога. Бачите, як Слово Боже каже. Він втішає нас для того, щоб ми прийняли Його втіху, ми зрозуміли, як Він втішає нас. І Господь каже, і я тебе втішаю для того, щоб ти міг моєю любов'ю і мою втіху перенести на тих людей, на ту родину, яка сьогодні цього потребує. Амінь. І нам важливо, дуже важливо розуміти, мати надприродню мудрість в цих питаннях, тому що, знаєте, коли люди не обізнані, вони можуть сказати, ну я чесно скажу, можна? Вони можуть сказати, ну що ж, Бог дав, Бог взяв, так? Ну що ж, мабуть, така воля Божа. І, ну, і ще, і так далі, і тому подібні історії. То нам важливо, дуже важливо розуміти, що Бог, Він не приходить в наше життя, щоб вкрасти, вбити і зруйнувати. Він приходить, щоб принести любов. Бог ніколи не вчить людей через якісь травми. Сьогодні є сім'ї, в яких є поранені військові.
І, знаєте, люди деякі можуть казати, Бог навчає через хвороби. Я, я багато це, це чую, зараз може менше, але все одно це є. І нам треба мати велику мудрість від Господа, розуміти, що Бог ніколи нікого не навчає через хвороби, через якісь поранення. Він нікого ніколи не навчає через якісь біди і неприємні ситуації. Є ворог на цій землі, який приходить вкрасти, вбити, зруйнувати. І є наш Господь, який є Бог всякої втіхи, дорогоцінні. Всякої втіхи. І коли, знаєте, коли ми можемо так послужити людині і сказати, ну що ж, Бог дав, Бог взяв. Людина, що в її серці народжується? Зароджується злоба на такого Бога, який забрав найближчу, найріднішу людину, так? Що це за Бог такий? Що, в якого Бога ви вірите, що забрав у мене найріднішу людину? І нам важливо розуміти це, доносити це. І коли Господь каже, якщо у вас не вистачає слів, якщо у вас не вистачає розуміння, як зараз молитися, за що молитися зараз, то Слово Боже нам говорить про те, що Дух Святий підкріплює нас в наших безсиллях, так? Дух Святий підкріплює нас. Ми можемо просто взяти час і помолитися в дусі з цією людиною. Амінь.